Коли до нього прийшов був один чоловік і каже, що він падає якийсь гріх, не може стриматися. І йому каже, ти знаєш, що треба зробити? Потрібно зробити операцію. Це означає, що настільки треба боротися, настільки треба мати тверду і сильну постанову в своєму житті, уникати того гріха, що це не раз буде болюче, це не раз буде непросто, але ти повинен це робити. І наше є завдання – зростати у святості. Яка ж є ця святість? Вона є різна. Господь Бог кожному дав певні таланти. Не дав всім 5 і не дав всім по одному. Одному дав 5, одному дав 1, іншому дав 2. Але нема такої людини, яка б не мала жодного таланта. Навіть якщо людина, яка лежить на ліжку, не може встати, є паралізована, навіть тоді, коли вона помолиться, Отче наш, Богородицю Діву чи інші молитви за місто Борщів. Можливо, помолиться за тих людей, які лежать в лікарні і не мають можливість висповідатися. Можливо, вона помолиться за тих дітей, які ще не прийшли до пізнання Христа. Повірте, що це вона зробить велике діло в очах Христа, і їй це буде зараховане за що? За дар оправдання і спасіння. Кожен із нас на своєму місці може робити добро. І роблячи це, можемо зростати у святості. Дивлячись на особу Івана Хрестителя, ми можемо побачити його як образ великого борця за правду. Він не боявся сказати кому? Царю Іроду про те, що ти зле робиш, бо ти маєш чужу жінку. Отже, ти не можеш цього робити. За це він постраждав. Однак Господь Бог його прославив. І тому ми в нашому житті не можемо толерувати, не може бути якогось компромісу із злом. Ми завжди маємо називати речі своїми іменами і те бажане добре життя для всього нашого українського народу, про яке ми мріємо, довгі роки чекаємо. Воно тільки прийде тоді, коли кожен із нас на своєму місці буде щось робити. Один монах казав такі слова: хай кожний не проклинає темряву, але хай кожний засвітить свою свічку, і тоді вся темрява стане ясністю. Коли святу Тересу від дитятка Ісуса, вона відходила у вічність, і вже зібралося біля неї багато її співсестер, монахинь. І знаєте що? Вони почали журитися, почали думати і говорити, каже, ну але що наші настоятелі запишуть про неї? Вона ж нічого якогось такого великого діла в своєму житті не зробила. І знаєте, Господь Бог по її смерті прославив великими чудами, що ті, які звертаються через її посередництво, отримували численні ласки.
І що це означає? Що, можливо, ми і не покликані будувати великі університети, відкривати величезні лікарні, але кожен із нас, без винятку, є покликаний зранку встати і помолитись, подякувати Богу, що Бог підняв нас до сьогоднішнього дня. Сідаємо до трапези, ми можемо помолитися Отче наш і Богородице Діво, подякувати за силу, яку Бог дає нам, щоб ми могли здобути хліб насущний, ввечері попросити благословення на ніч і наступний день. Приходить неділя і свято, ми спішимо до Божого храму, щоб просити прощення за наші гріхи, просити благословення на наступний тиждень. Власне, це є життя святості. Це є життя, яке нас кличе, щоб ми постійно зростали. Однак святість є різна. Якщо, наприклад, Господь Бог комусь дав один талант, і для когось великим подвигом буде кинути курити, не вживати стільки алкоголю, щоб людина тратила розум, більше приділяти часу своїй родині і вихованню дітей, стримуватися від поганих слів і так далі, не бути лінивим, вчасно приходити на роботу, щось інакше. Це для однієї людини. Так для іншої людини великим подвигом вже буде тоді, коли вона буде йти в неділю свята на службу Божу, буде приймати участь у братстві, буде сповідатися кожного місяця, буде чинити діла милосердя і любові. Отже, Господь Бог нас всіх до цього кличе, щоб ми це зробили. Коли маленький хлопчина Домінік Савіо, це є учень святого Івана Дон Боско, який дуже сильно працював із молоддю, він відходив у вічність 15 років. І також дуже коротке життя прожив, але він досягнув великої святості, бо в своєму житті поставив дві найосновніші речі. Отже, перше, він не упускав жодного моменту, щоб не піти на службу Божу і прийняти святе причастя. І він казав наступне, що я волію радше вмерти, ніж зробити тяжкий гріх. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні святий Іван Хреститель нас всіх закликає до того, щоб ми йшли за прикладом його життя.